Ці коралі зробила я. Вишиванка мені досталася у спадок, тому я не могла її не одягнути.
Червоною хусткою фотографиня Ірина Сторож завершила свій образ для обкладинки благодійного календаря. п'ятсот його примірників, розповіла, видали в межах волонтерського проєкту «Спадщина хусткування». На фото поряд волонтерка Олена Крисан-Ярошенко.
Та як Олена, моя колега та співавтор, вона із Запоріжжя, а я із Хмельницького, ми вирішили реалізувати цей проект у двох містах, показавши, що схід і захід вони разом.
Фото українок у народному вбранні, продовжує Ірина Сторож, об'єднали в календарі і показують на фотовиставках. Першу в цьому році організували в Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. На її відкриття прийшли двадцять містян. Минулого року з цією виставкою були також у Запоріжжі і Дніпрі.
Це не просто світлини, а і невеличкі майстер-класи, як і зав'язувати ту чи іншу хустку. Ми можемо перейти за посиланням на ку ар-код і побачити майстер-клас. І так по кожній нашій учасниці.
У серпні минулого року для проєкту «Під звуки сирен» сфотографувала, розповідає Ірина Сторож, п'ятнадцять жительок Запоріжжя і дванадцять хмельничанок. Серед них науковиці, медикині, поетеси та акторки.
Абсолютно різних професій та різного віку дівчата. Але всі вони підтримують нашу армію і дуже активно займаються волонтерською діяльністю. До прикладу, Світлана Василюк, місто Запоріжжя, це бойовий медик, яка ще з дві тисячі чотирнадцятого року неодноразово їздила на фронт, вона рятувала наших військових.
Кожен образ, зі слів фотографині, неповторний.
Оксана Базилюк, це поетеса з міста Запоріжжя. Вона прийшла і одразу сказала: «Боже, яка гарна свічка! Це те, що мене надихає, коли я пишу свої вірші». І ми їй одразу свічку дали.
Колекціонерки старожитностей, візажисти та перукарі, зі слів Ірини Сторож, безоплатно готували моделей до зйомки. Календар на цей рік із їх зображенням можна придбати в авторок проєкту через соцмережі. Його вартість – п'ятсот гривень. На виручені з продажу кошти, каже фотографиня, придбають автівки для військових. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.